Volkswagen ID6, дуже класні комплектації, 22 рік, перша реєстрація, 28 оригінальний пробіг, 85 кВт ємність батареї. В комплектації Pro дивимось попереду, бачимо адаптивний круїз, камери 360, в бампері, в зеркалах, в задньому кришці багажника IQ.LIGHT світло, диски різноширокі, 20-го радіусу, вільний вхід на всіх дверях, всі можливі асистенти. Позаду бачимо теж IQ.LIGHT світло, кришечка багажника електрична. Сенсор відкривання багажника. Бачимо два сидіння, автомобіль семимісний, панорамний дах. Переходимо в салон. Стан автомобіля як нового, тільки 28 пробігу. Дивимося, які якісні класні сидіння, класна шумоізоляція в автомобіля, акустика, клімат трьохзонний з підігрівом заднього ряду, автомобіль семимісний, електропакет. Передні два сидіння мають функцію пам'яті, масажу та електрорегулювання. 28 490 оригінальний пробіг, head-up дисплей, камера 360, режими руху, всі можливі асистенти, клімат з підігрівом керма, зарядка для телефона будь-якого. Так що, кому потрібні гарні електрички, звертайтеся.